Всем хаю-хай! Сьогодні бумажна розпаковка, ви на каналі Марійка Д. У мене таке настроєння просто вау, супер. Е, давайте вибирати пакетики. Ми сьогодні заканчуємо колекцію дуже прекрасну Шокінс. Потім у нас колекція «Угадай слово». Я хочу ось оцей, либо давайте ось оцей. Ні, давайте оцей. Дальше у нас колекція Фанточка, Фанта. Е, я хочу ось оцей. Так, дальше у нас колекція копилочки. Я хочу ось оцей. Дальше у нас колекція заколки. Хочу ось такий. Дальше у нас колекція бальзами для губ. Хочу красненький. Давайте ось оцей. Ні, давайте оцей. І дальше у нас колекція пончики. Е, давайте ось оцей пакетик. В следующем видео мы заканчиваем цю коллекцию пончиком. Дальше у нас Among Us. Я хочу из темных. Я каждый раз меняю то темні, то світлі. І наша прошла новиночка. Я вам пізніше підготовлю новинку, просто я не успіваю її робити, і мені хочеться, ну, пізніше зробити, так що я пізніше вам зніму новинку. Я хочу, к пределу, ну, наприклад, ось оцю. Ось цей пакетик, і ми переходимо к нашому каталожечку. Ось наша колекція копилочка. Мы уже тоже, по-моему, в следующем видео... Блин, капец, мы в следующем видео опять закончим цю коллекцию, по-моему, да. Ось у нас така вот открывашка. Давайте либо вот так, давайте вот так. Вона погано дуже відкривається. Извиняюсь, но в мене просто воно либо, либо щось таке. Давайте. Отак. Щас я подивлюсь, в якому воно. <laughs> Ви мені ставите два лайка. Ой, извиняюсь за такий цвет, но, по-моєму, в мене, да, в мене маркер тоді висох. Короче, <laughs> ви ставите лайки, тому що ви бачите, скільки тут монеток. Дальше ми переходимо к нашій колекції Among Us. Я хочу порвать пакетик. Ну, пакетик именно, не сюрприз.
Так, сейчас я. О! Я помню, як я його малювала. Це Among Us, отакий радужний. Він дуже прям був мій старательний. Ну, я дуже старалась його робити. Давайте сюди. Мы переходим к следующей коллекции. Следующая наша коллекция Шокинс. Сейчас, подождите. Так жалко, что мы заканчиваем коллекцию. Ну, давайте я сейчас її тоже, як и всегда, вот так открою. Дуже акуратненько. І дивимося, що ж там попадеться. Це теж моя подруга малювала це молочко. Я просто в шокі. Воно буде ось тут. Я, наверное, подождите, да. Я, наверное, отут потом підріжу, ну, отут, типу, отак сторінку. То що маленькі такі ці, ну, давайте продовжувати, якби. Ой, підождіть. Так. Следующая у нас Следующая у нас коллекция заколки. Так, ось наш пакетик. Давайте. Я сейчас. Ой, він тут. Ладно, давайте отут тоді. Ой. Ага. Так. Ой, вау. Я, кстати, помню, це в мене був цей пакетик, по-моєму, другий. Я його малювала. Зелений к зеленому я не дуже хочу, ну ладно, хай отак буде. Следующая у нас колекція це бальзами для губ. Я рада, що... Я, я вже хочу, щоб тут хоча б одна страничка закончила. Закончилась. Так, интересно, дуже мені интересно. А, а е, предполагайте, під яким попадеться номером. Під номером три, під номером п'ять, під номером шість, під номером вісім. І я зразу вас огорчаю, нам попався під номером п'ять. А не хто думав, то поздравляю. Вау, нам такий бальзам чи блеск, я не знаю. Нам попався ось таке. І далі у нас угадай слово. Зараз. Так, ой, извиняюсь, сейчас я вот так. И интересно, что же нам за буквы попадутся. Тут дві букви. Я дуже рада. Нам попалося К і О. Сейчас я подивлюся, де вони должны бути. Я вже думаю, що тут понятно. Сейчас я вам покажу.
Ось отут К, а тут О. Тут уже понятно, скільки тут букв. Раси, П, Ковки. Як ви думаєте, що нам попадеться? І далі у нас е, колекція пончики. Е, Предполагайте, під яким попадеться номером: під номером два, під номером чотири. Я думаю, під номером чотири попадеться, не знаю. Так. Я, по-моему, права. Подожди, сейчас. Да, під номером чотири. Вау, який пончик нам попався. Давайте його отклеїмо. Так. И дальше у нас коллекция Фанта. Ой. Так. И сейчас я беру пакет. Ой, пакетик. Сейчас я вер... вернусь. Сейчас я открою. Интересно, що нам попадеться. Я вже реально забула. Хоча я недавно малювала цю вау колекцію. Нам попалася фанта в виде манго. Ну, со вкусом манго. Я ось сюда вот наклею. Дальше наша вчорашня новиночка. Давайте ось отут открывать. Ой, подождіть. Я вже бачу, по-моєму, що нам. Ой, так. І тут. Вау! Я думаю, вам понравится. І нам попався ось такий надувний круг. Извиняюсь, кстати, я е, робила цю колекцію, ось оцю от я надувні круги, я її робила, коли дивилася дораму е, "Двойной путь". Я її до сих пор не додивилася, я дивлюся шістнадцяту серію, вона мені дуже нравится, ця дорама. І от. Повністю я цю. Я ще буду дивитися. Це було все. Я надеюсь, я на следующем видео зроблю обязательно нову новиночку. Підписуйтесь, ставте лайки. Я вас сильно-сильно люблю. Всем пока!